У світі, де серед диких лісів і руїн стародавніх міст живе магія, а чудовиська з інших вимірів блукають у тінях, сила призначення сплітає долі в химерні візерунки. Історії про біловолосого відьмака з Рівії вже стали легендами, які звучать у найвіддаленіших куточках континенту. Але що, якби призначення розпорядилося інакше і знайомі оповідки отримали зовсім інший фінал? Переписати на свій лад історії про найвідомішого відьмака та стати героями, про яких барди складатимуть пісні, пропонує гра «Відьмак. Шлях призначення», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, яку гру за мотивами культових франшиз ви би хотіли побачити в українській локалізації від Гікача, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Відьмак. Шлях призначення» призначена для компаній від 1 до 5 гравців. Протягом гри учасники в ролі знакових персонажів саги Геральта, Цірі, Єніфер, Любистка та Весеміра проходитимуть історії, приймаючи рішення та змінюючи шлях із кожною розіграною картою. Гравці збиратимуть особливі символи на картах і жетонах, які зможуть принести досвід і переможні очки, застосовуватимуть уміння своїх персонажів і розвиватимуть сюжет культових оповідань, щоб власноруч визначити кінцівку кожної пригоди. Щоб приготуватися до гри, покладіть ігрове поле на центр стола. Виберіть історію, яку хочете зіграти. Кожна історія має свій рівень складності, і для першої партії Гікач радить вибрати край світу. Кожній історії відповідає колода, карти в якій лежать у певній послідовності, тож ви ніколи не повинні їх перемішувати і передивлятись заздалегідь. Вибравши історію, викладіть усі її карти на спеціальне місце на полі обкладинкою догори, немов книжку, яку збираєтеся читати. Неподалік покладіть жетони шляху та призначення, які треба розмістити стосом за зростанням номерів, де верхній – одиниця, а нижній – трійка. Після цього перетасуйте основну колоду карт дій і покладіть її до лілиць на відведене для неї місце на ігровому полі. Візьміть і викладіть горілиць по парі карт із верху колоди в кожну з позначених пар комірок на ігровому полі. У грі від 2 до 3 учасників не викладайте карти в найвіддаленіші від колоди комірки. А за гри в 4 чи в 5 заповніть всі комірки. Додатково покладіть жетон досвіду біля найнижчої доступної комірки на ігровому полі та розмістіть жетони бою, магії, дослідження, дипломатії та утрачених символів неподалік. Далі, починаючи з першого гравця, яким стає учасник, що останнім читав будь-яку книжку з циклу «Відьмак», і далі за годинниковою стрілкою, гравці вибирають собі персонажа. Перетасуйте до лілиць усі планшети гравців і дайте першому гравцеві два планшети. Він вибирає один, а інший повертає до решти планшетів.
У такий спосіб вибір робить кожен гравець, крім останнього у грі в п'ятьох, який отримує персонажа, що залишився. Крім планшета, кожен гравець також отримує відповідний набір компонентів гравця. Маркери досвіду. Звичайно, ви повинні розмістити на поділці 0 треку очок досвіду, а золотий на відповідній поділці праворуч від треку. Маркери вмінь, один із яких ви розміщуєте на першому вмінні ліворуч активною стороною догори. Особливу фігурку, яку ви викладаєте на поділку 0 треку переможних очок, якщо в особливих правилах історії не вказано інакше, а також ще 5 початкових карт дій на свою руку та карту додаткового завдання, яку треба розмістити горілиць під лівий край вашого планшета. Додатково розмістіть фігурки персонажів на треку ініціативи відповідно до порядку, зазначеному в книзі правил на початку розділу кожної історії. Наприкінці зробіть додаткові приготування вибраної історії, зазначені в буклеті правил. Наприклад, в історії «Край світу» вам необхідно перемішати карти зусиль і викласти 3 карти горілиць біля поля по одній для кожного розділу. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Відьмак. Шлях призначення» розгортається навколо карт історії, згрупованих у 3 розділи, кожен із яких складається з 3 ходів. Перевертаючи ці карти, ви будете читати сюжет і застосовувати особливі ігрові ефекти. Історію ви закінчите одним із варіантів епілогу. На початку розділу ви перевертаєте карту і зачитуєте сюжет, після чого перевертаєте наступну карту, і якщо на картах зазначені дороговкази, ви починаєте розігрувати розділ. Структура розігрування розділу детально описана в підказці і може трішки відрізнятися від історії. Як я вже зазначив, розігрування кожного розділу складається з 3 ходів, а хід, своєю чергою, з 3 послідовних кроків. Якщо це не ваш перший хід у грі, на початку покладіть верхню найближчу до колоди пару карт дій горілиць у скид. Перемістіть усі позосталі пари карт догори, заповнивши верхні комірки, і розкрийте нові карти дій, щоб заповнити порожні комірки. Якщо в будь-який момент колода вичерпається, перетасуйте скид і сформуйте нову основну колоду. Після цього гравці в порядку ініціативи на треку, починаючи з найвищого і рухаючись донизу, повинні виставити свою фішку навпроти будь-якої доступної пари карт дій і забрати їх на руку. Якщо гравець вибирає найнижчу пару, то додатково до карт він здобуває одне очко досвіду.
Епілогу. Все.
Крім цього, ви також можете виставити свою фігурку біля колоди, тоді ви просто берете дві верхні карти собі на руку. І на відміну від інших комірок, будь-яка кількість гравців може виставляти свої фігурки біля колоди, розміщуючи їх одна під одною.
Після того, як усі гравці зробили свій вибір, перемістіть фігурки гравців на трек ініціативи, зберігаючи їхній порядок відносно одне одного. Далі настає другий крок ходу, коли кожен гравець повинен вибрати дві карти зі своєї руки і викласти їх долілиць перед собою, після чого всі гравці одночасно перевертають ці карти та додають їх у свій ряд хронології, застосовуючи ефекти карт по черзі, починаючи з першої. Проте перед тим, як розбирати самі ефекти, погляньмо на структуру карти дії. Зверху кожної карти зображений її колір. Зазвичай це потрібно для виконання деяких цілей або умов для активації властивостей. Також на карті зазначений ефект карти, умова та результат, який ви отримуєте. І крім цього, на карті може зображатись певний символ. У грі є чотири типи символів: магія, дипломатія, дослідження та бій. Ви можете мати ці символи як на картах у своєму ряді хронології, так і отримувати їх у вигляді окремих жетонів. Ці символи вам потрібні як для активації ефектів карт, так і для визначення призначення. Це призначення визначається наприкінці третього ходу за картами історії. На кожній карті в розділі є два символи, які позначені на світлому і темному дороговказі. Ці зображені символи вважають активними в цьому розділі, а інші два неактивними. Наприкінці розділу кожен активний символ зможе принести гравцю або очко досвіду, або переможне очко. Проте, як саме це відбувається, ми розглянемо трохи пізніше. Отож, викладаючи карту у свою хронологію, ви по черзі активуєте їхні ефекти. Наприклад, втратити символ, щоб отримати інші символи. Втрачаючи символ, ви можете або скидати відповідні жетони, або накривати зазначені символи на ваших картах. Отримуючи символи за ефектами, ви берете відповідні жетони, викладаючи їх ліворуч свого ряду хронології. Або ви можете втратити від 1 до 3 зазначених символів, щоб отримати вказаний бонус, як тут узяти стільки ж жетонів активних символів з карти лівого дороговказа, скільки символів було втрачено. А ось ця позначка вказує втратити неактивні символи, що не зазначені на дороговказах в історії. Крім цього, умовою може бути наявність зазначеної або більшої кількості карт певного кольору в хронології, як тут дві синіх карти дають змогу отримати активний символ з карти правого дороговказу. Або мати в хронології рівно стільки карт потрібного кольору, скільки прапорців вказано в умові. Багатоколірні карти завжди мають усі зазначені на карті кольори. Щодо бонусів, то разом з отриманням зазначених символів ви також можете отримати символи, вказані на дороговказах в історії, а також певну кількість очок досвіду. Отримуючи досвід, ви переміщуєте свій маркер треком на відповідну кількість поділок. Якщо під час переміщення ви досягаєте поділки нового вміння, ви викладаєте маркер активною стороною догори на відповідне вміння. Тепер це вміння стає доступним і гравець може його використати. Коли гравець досягає поділки 20 треку очок досвіду, він переміщує маркер у комірку під треком, бере золотий маркер досвіду та кладе його на поділку 0 треку очок досвіду.
Відтепер до кінця гри, здобуваючи очки досвіду, гравець відмічатиме їх золотим маркером. Це ніяк не впливає на вміння, тобто вже використані вміння не відновлюються, але це дає гравцеві змогу здобути додаткові переможні очки наприкінці гри. Однак, якщо гравець досягає поділки 20 золотим маркером, він більше не зможе здобувати очки досвіду. Ну і відразу погляньмо на особливі вміння кожного персонажа. На планшеті є 4 вміння, і перше доступне з початку гри, а інші, як ви зрозуміли, розблоковуються за досягнення відповідних комірок на треку досвіду. Кожне вміння гравець може активувати лише один раз за партію, відмічаючи це перевертанням жетона. Ну а сама властивість вміння спрацьовує лише в певний момент ходу, наприклад, під час розігрування карт чи наприкінці розділу. Після того, як кожен гравець вибрав і розіграв дві карти до своєї хронології, настає завершальний крок ходу – викладення жетона призначення. Під час цього кроку на основі символів, зібраних усіма гравцями, ви маєте призначити одному з активних символів жетон призначення з поточним номером ходу. Для цього кожен гравець окремо рахує кількість активних символів, які він має на картах дій у своєму ряді хронології і у своєму запасі жетонів, і оголошує, яких із символів він має більше. Якщо гравець має однакову кількість обох активних символів, він оголошує нічию. Після цього ви викладаєте жетон призначення на карту історії з тим символом, якого найбільше в більшості гравців. Якщо між гравцями нічия, не викладайте жетон призначення в цей хід, розмістивши його біля карт історії. Винятком із правила стає партія на двох гравців, де під час викладення жетона призначення ви маєте трактувати всі карти дій, які залишилися на ігровому полі, як карти третього гравця, і відповідно порахувати всі символи на цих картах без застосування будь-яких ефектів, а потім визначити, куди покласти жетон призначення. Після цього останнього кроку ходу розпочинається новий хід, знову з добирання карт відповідно до порядку ініціативи, розігрування карт з руки до ряду хронології та викладення жетона призначення. І в такий спосіб гравці виконують три ходи, після чого настає кінець розділу. Залежно від вибраної історії, порядок виконання кроків під час закінчення розділу може відрізнятись. Спершу потрібно визначити головний символ, карта якого має найбільше жетонів призначення, інший символ стає другорядним. Якщо обидва символи мають однакову кількість жетонів призначення, головним стає символ, що має жетон призначення з більшим номером. У рідкісних випадках, якщо ви відклали в бік усі три жетони, головний символ вибирає гравець, чий персонаж розташований найвище на треку ініціативи. До речі, це не обов'язково повинен бути той символ, якого він має найбільше. Після визначення головного символу кожен гравець здобуває одне переможне очко за кожен свій головний символ, який він має на видимих картах у своєму ряді та жетонах у своєму запасі, переміщуючи маркер на відповідну кількість поділок. Додатково кожен гравець здобуває одне очко досвіду за кожен другорядний символ, який він має.
Після цього гравець із найбільшою кількістю символів, що відповідають лівій карті історії, отримує жетон шляху ліворуч. Так само визначте гравця, який отримує жетон праворуч. Нічиї розв'язують згідно з позиціями гравців на треку ініціативи. Ці жетони принесуть гравцям певні бонуси на початку нового розділу. Далі гравці скидають усі жетони символів зі своїх запасів і втрачені символи, після чого, якщо зараз закінчився перший розділ, кожен учасник повинен вибрати одну з карт із ряду хронології, а інші скинути. Ця карта стає першою зліва в хронології нового розділу. Проте, якщо зараз закінчився другий розділ, тоді гравці залишають вже по дві карти. Якщо будь-яка із залишених карт має ефект, який можна застосувати, негайно застосуйте його. Далі перейдіть до нового розділу. Для цього приберіть усі жетони призначення з карти і зверніть увагу на нижню частину карти з головним символом. На ній указаний номер наступної карти історії, яку треба прочитати. Тож гравці перевертають карти історії, доки не відкриють потрібну карту, а далі читають текст і застосовують ефекти до гравців, хто має відповідні жетони дороговказів. Після цього жетони дороговказів скидають і розпочинається приготування до нового розділу. Так, гравці розігрують усі три розділи, наприкінці яких не скидають жодної карти ані з руки, ані зі свого ряду хронології, а також не скидають і символів зі свого запасу жетонів, а спершу проводять фінальний підрахунок, як зазначено на останній карті історії. Кожен гравець здобуває переможні очки за треком досвіду, відповідно до поділки, якої досягнув їхній золотий маркер на треку. Після цього гравці відкривають свою карту додаткових завдань і здобувають очки відповідно до виконання цілі, яка зазвичай потребує певної кількості зазначених кольорових карт на руці. Після підрахунку перемагає гравець, який здобув найбільшу кількість переможних очок. У разі нічиєї за переможними очками перемагає той претендент, чия фігурка займає вищу позицію на треку ініціативи. Тепер вам залишається лише прочитати епілог останньої карти історії і дізнатися свою долю. Загалом це всі базові правила гри «Відьмак. Шлях призначення». Однак додатково хотілося б зазначити ще кілька моментів. Наприклад, якщо під час кроку кінця розділу ви бачите такий символ, це означає, що вам потрібно розіграти додаткове унікальне правило, яке стосується вибраної історії. Як от в історії «Край світу» це перевернути карту зусиль. Проте під час самої партії у кожній історії може бути додаткове правило, і в історії «Край світу» це отримання бонусу за додаткові зусилля. Тож після активації ефектів карт гравці можуть отримати бонуси за картою зусиль, якщо кольори карт дій у їхніх рядах хронології утворюють послідовність, зображену на карті додаткових зусиль для поточного розділу, і водночас принаймні одна з цих карт послідовності була зіграна в цей хід.
З унікальними правилами інших історій ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Отже, ми розглянули всі правила гри «Відьмак. Шлях призначення». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!